Як зупинити алгоритм нарциса та повернути мозок собі і свою самооцінку? Даю три точних кроки. Перший крок — відрізати його живлення. Нарцис тримає не любов'ю, а емоціями. Будь-якими там сльози, пояснення, образи, доведення правоти, і це все його паливо. Твоя задача — перейти в стан емоційного нуля. Не холодність, а саме нейтральність. Мозок нарциса не вміє зчитувати нейтральність. І тоді його система дає збій. Другий крок — повернути внутрішній фокус. Коли ти живеш з нарцисом, твій мозок постійно живе в режимі сканування. І ти постійно зчитуєш його настрій замість свого. Закрий очі на 10 секунд і запитай себе, що я відчуваю в тілі? Не про нього, а про себе. Це така нейропрактика, яка допоможе тобі вирвати тебе з його поля і повертає нейронні зв'язки у твою внутрішню опору. Крок 3. Розірвання дофамінової гойдалки. Щоб вирватися з циклу тепло-холодно, потрібен не характер, потрібна нейробіологія. Простий метод. Коли він дає холод, ти не просиш тепла. Коли він дає тепло, ти не вливаєшся в нього, а робиш крок назад. Це перезапускає дофамінову систему і дає можливість розірвати оцю залежність. Висновок дуже простий. Алгоритм нарциса працює лише тоді, коли ти граєш в його ритмі. Коли ти забираєш фокус собі, вирівнюєш тіло і забираєш оці реакції, да, його, то його влада починає сипатись дуже швидко. Про кожен з цих кроків я опишу в своєму телеграм-каналі, кому не зрозуміло.